Вітаю на каналі «ЄЖитло» і презентую до продажу двокімнатні квартири у місті Ужгород. Знаходиться житловий комплекс поруч з парком Боздош, тобто уся інфраструктура поруч, також набережна і, звісно, що парк. Тут є квартири від першого по 9 поверх з гарними видами на парк, а також на місто. За декілька хвилин ви побачите одну із таких квартир, тому обов'язково не перемикайте та дивіться відео до кінця. Також в даному ЖК є підземний паркінг і паркінг по периметру, який зараз доробляють, де я зараз і знаходжусь. Ось, будь ласка, погляньте. Тому запрошую вас переглянути квартири за декілька секунд. Ось таким чином виглядатимуть під'їзди в даному будинку. Буде гарний просторий ліфт, який прямує на паркінг і в тому числі і на поверхи. Зараз ми з вами переглянемо паркінг і за декілька хвилин будемо дивитись квартири. Ось так виглядає підземний паркінг, тобто це по факту не просто паркінг, а підземні гаражі, де ви можете поставити ось такі металеві ролети і тим самим відзонувати від загальної площі. Зараз покажу взагалі, як виглядають гаражі. Ось це типовий гараж, так він виглядає, і заїзд у нас з цієї сторони. Запрошую переглянути квартири. Піднялись ми з вами на сьомий поверх і переглядаємо двокімнатну квартиру. Вони усі типові. Єдине, що їх відрізняє, це відсутність перегородок. Дві кімнати, кухня, передпокій та санвузол. Покажу відразу вам види з балкону. Квартира на дві сторони. Ось, тільки погляньте, які гарні види відкриваються вам із вашої квартири. Боздоський парк прямо по курсу. Якщо піднятись на поверх два вище, то ми будемо бачити з вами гори, але вони і так зараз видні. Лиш якби була більш сонячна погода, ми б цей гірський хребет бачили б ще виразніше. Тут у нас будівля державного призначення, тому перед вами нічого не забудується, і це великий плюс. Внизу, як ви бачите, багато різних рослин, тобто все зелененьке, гарненьке. Ось такий балкончик. Далі переглядаємо квартирку. Тут 73 квадратних метри, якщо я не помиляюся. Розпочнемо із вхідної групи. Ось так виглядає у нас вхідна група. Тут буде облаштовано вхідні двері. Праворуч ставити собі шафу. Прямо по курсу санвузол. Далі тут у нас кухня з балконом, ще один, тобто в квартирі два балкони. Дивіться, яка простора кухня.
Ось. Буде розведено електрику, її вже розведено сантехніку і поштукатурено стіни. Залишилось лише залити чистову стяжку. Ось така кухня і балкончик. З цієї сторони також буде видно, я думаю, гори. Ось їх і видно, в принципі. Ось. Але як забажаєте, можна вище квартиру придбати. Тому зможете собі вибрати вже наявність. Є наявність від першого по 9 поверх майже на всіх поверхах. Йдемо далі. Санвузол. Він має 6 квадратних метрів, правильну форму. Далі дві кімнати. Праворуч одна, ліворуч інша. Тут перша кімната. Вікна, до речі, шестикамерні. Ось вид з першої кімнати. І зараз покажу другу кімнату, яку ми з вами дивилися 1,5 хвилини тому. Ось така друга кімната. Кого цікавлять дані варіанти, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі. Також є можливість придбати деякі об'єкти по програмі єОселя, єВідновлення по 280 постанові, 719, тому обов'язково пишіть, дзвоніть за номером в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.